Дев'ятьох захворювань, пов'язаних з псоріазом. Псоріаз, поза шкірними проявами, системне захворювання, яке потребує комплексного підходу. Псоріаз – це не просто шкірне захворювання, яке викликає дискомфорт і естетичні проблеми. Це системне захворювання, коріння якого сягає набагато глибше, вражаючи різні органи і системи організму. Ігнорувати цей зв'язок означає втрачати можливість запобігти серйозним ускладненням і значно підвищити якість життя. Мій досвід роботи з хворими на псоріаз чітко демонструє, наскільки важливо розглядати хворобу в контексті загального здоров'я, а не лише як проблему шкіри. В останні роки все більше досліджень підтверджують тісний зв'язок псоріазу з низкою супутніх захворювань. І хоча багато пацієнтів звертаються до лікаря тільки через висипання на шкірі, ігнорування системного аспекту псоріазу може призвести до серйозних наслідків. Давайте розберемося, які саме ускладнення можуть виникнути і як з ними боротися. Чому псоріаз вражає весь організм? Ключовим фактором, що пояснює системний вплив псоріазу, є хронічне запалення. Запалення – це природна реакція організму на травму чи інфекцію, спрямована на відновлення тканин. Однак при псоріазі запальний процес стає хронічним і неконтрольованим, вражаючи не тільки шкіру, але й інші органи та системи. Зокрема, хронічне запалення може пошкодження кровоносних судин, підвищення ризику розвитку серцево-судинних захворювань, порушують роботу імунної системи, підвищення сприйнятливості до інфекцій і аутоімунних захворювань, впливають на обмін речовин, сприяння розвитку інсулінорезистентності та метаболічного синдрому, впливають на нервову систему, підвищення ризику розвитку депресії та тривоги, впливають на травну систему, підвищення ймовірності розвитку запальних захворювань кишечника. Псоріаз і супутні захворювання, що потрібно знати. Давайте розглянемо найпоширеніші супутні захворювання, пов'язані з псоріазом, і те, як їх можна запобігти або контролювати. один. Псоріатичний артрит, псабіль, скутість і деформація суглобів. Пі ес ей – це хронічне запальне захворювання, яке вражає суглоби, сухожилля та хребет. Симптоми можуть включати біль, скутість, набряк і деформацію суглобів. Рання діагностика та лікування пса має вирішальне значення для запобігання необоротного пошкодження суглобів. Я часто стикаюся з ситуацією, коли пацієнти звертаються до лікаря зі скаргами на біль у суглобах після кількох років життя з псоріазом.
Тому так важливо звертати увагу на будь-які зміни в стані суглобів і не зволікати з візитом до лікаря. два. Психічні розлади, депресія, тривожність і занижена самооцінка. Поява шкірних висипань може викликати у пацієнтів відчуття сорому, збентеження та соціальної ізоляції, що призводить до депресії, тривоги та зниження самооцінки. Я завжди намагаюся створити атмосферу довіри та підтримки, щоб пацієнтам було комфортно ділитися своїм досвідом. Пам'ятайте, що звернення за психологічною допомогою є ознакою сили, а не слабкості. три. Метаболічний синдром – небезпечне поєднання факторів ризику. Метаболічний синдром – це група станів, які підвищують ризик розвитку серцевих захворювань, діабету та інсульту. Пацієнти з псоріазом мають підвищений ризик розвитку метаболічного синдрому, тому важливо стежити за своєю вагою, харчуванням і рівнем фізичної активності. чотири. Серцево-судинні захворювання, підвищений ризик інфаркту та інсульту. Хронічне запалення, пов'язане з псоріазом, може пошкодити кровоносні судини та збільшити ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Важливими кроками в профілактиці серцево-судинних захворювань є регулярні обстеження, контроль рівня холестерину та артеріального тиску, а також здоровий спосіб життя. п'ять. Розлади сну, безсоння та зупинка дихання уві сні. Псоріаз може негативно впливати на якість сну, призводячи до безсоння та апное уві сні. Порушення сну може погіршити симптоми псоріазу та збільшити ризик розвитку інших захворювань. Якщо у вас проблеми зі сном, проконсультуйтеся з лікарем або фахівцем зі сну. шість. Хронічна обструктивна хвороба легень, хол проблеми з диханням. Запалення, пов'язане з псоріазом, може збільшити ризик розвитку ХОЗЛ. Якщо ви курите або зазнаєте впливу подразників легенів, зверніться до лікаря для обстеження. сім. Увеїт – запалення ока. Увеїт – це запалення ока, яке може призвести до втрати зору. Хворі на псоріаз повинні регулярно проходити огляди у офтальмолога. вісім. Запальне захворювання кишечника, В З К, проблеми з травленням. Псоріаз може бути пов'язаний із розвитком В З К, наприклад, хвороби Крона та виразкового коліту. При проблемах з травленням зверніться до гастроентеролога. Комплексний підхід до лікування псоріазу, що робити? Лікування псоріазу має бути комплексним і спрямованим не тільки на усунення шкірних проявів, але й на контроль системного запалення та профілактику супутніх захворювань. Медикаментозна терапія, сучасні препарати для лікування псоріазу, такі як біопрепарати та інгібітори джек, можуть ефективно контролювати запалення та покращувати якість життя.
Фототерапія. Ультрафіолет може допомогти зменшити запалення та покращити стан шкіри. Місцеві засоби, креми та мазі з кортикостероїдами, вітаміном Д та іншими активними інгредієнтами можуть допомогти зменшити запалення та свербіж. Зміни способу життя. Здорове харчування, дотримання дієти з низьким вмістом насичених жирів, цукру та оброблених продуктів може допомогти зменшити запалення. Регулярні фізичні вправи. Фізична активність допомагає контролювати вагу, покращує настрій, знижує ризик розвитку супутніх захворювань. Кинути палити. Куріння посилює запалення і підвищує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Управління стресом. Стрес може погіршити симптоми псоріазу. Використовуйте такі методи релаксації, як йога, медитація або глибоке дихання. Психологічна підтримка. Зверніться за психічною допомогою, якщо ви відчуваєте депресію, тривогу або низьку самооцінку. Мій досвід і поради пацієнтам. За роки роботи з пацієнтами, хворими на псоріаз, я переконався, що найбільш ефективним підходом до лікування є індивідуальний підхід, який враховує всі особливості організму та способу життя пацієнта. Важливо не тільки контролювати шкірні прояви псоріазу, а й піклуватися про своє здоров'я в цілому. Ось кілька порад, які я даю своїм пацієнтам. Не ігноруйте зміни у своєму здоров'ї, зверніться до лікаря, якщо з'являються нові симптоми або якщо ваш стан погіршується. Будьте активними в управлінні своїм здоров'ям, дотримуйтеся рекомендацій лікаря, стежте за своїм харчуванням і рівнем фізичної активності. Не соромтеся звернутися за психологічною допомогою, психологічна підтримка може допомогти впоратися з депресією, тривогою та низькою самооцінкою. Знайдіть підтримку в спільнотах пацієнтів, спілкування з іншими людьми з псоріазом може допомогти подолати самотність і дати цінні поради. Не втрачай надії, сучасна медицина пропонує ефективні методи лікування псоріазу, які дозволяють поліпшити якість життя. Висновок. Псоріаз – це не просто шкірне захворювання, а системне захворювання, яке вимагає комплексного підходу до лікування та профілактики супутніх ускладнень. Турбота про загальне здоров'я, дотримання рекомендацій лікаря, зміна способу життя та психологічна підтримка є важливими кроками в лікуванні псоріазу та покращенні якості життя. Пам'ятайте, що ви не самотні у своїй боротьбі з цією хворобою, і сучасні методи лікування можуть ефективно контролювати симптоми та жити повноцінним життям.